Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде смачний ролик, а також дуже цікава дегустація. Був коментар, що було б цікаво дізнатися, чим відрізняються плоди щойно зрізаного декапона з тим, який вже полежав. І я випадково виявила, що один плід залишився в мене на кухні лежати. Один ми зрізали, розрізали на дегустацію і потім його з'їли, а один залишився. Я збиралася його дітям віддати, і так він залишився. А один є на дереві. Тож сьогодні ми порівняємо ці два сорти, верніше, ці два плоди, чим вони відрізняються від того, що лежав, і від того, що щойно зрізаний. І також буде помело Hirado Buntan і грейпфрут Пурман, і ще один мандаринчик. Тож ходімо смакувати. Ось цей плід в мене вже лежав і був, показувала я вам минулого ролику. В нього вже і хвостик висох. І сам він почав трошечки втрачати тургор. Ідемо з цього самого дерева зрізати ще один плід і порівняємо їх. Зрізаємо цей плодик, який ще висить, в якого хороший тургор. І йдемо порівнювати. І так, у нас два плоди. Один полежав, один щойно зрізаний і трошечки зеленкуватий. Давайте подивимось, порівняємо. Боже, яка смачна серединка. Ще тільки розрізаєш, а він вже смачнючий, тільки на вигляд. <laughs> І цей плід, який вже полежав і трошечки почав втрачати свій тургор. Але тургор почала втрачати лише скоринка. Він сам, як бачите, соковитість свою не втратив. І зараз ми спробуємо, чим відрізняється він по смаковим якостям. Так як в мене є сьогодні помічниця, яка допомогла знімати ролики, ми з нею разом продегустували цей плід, який лежав, і цей щойно зрізаний. Різниці ми не відчули. Ну, абсолютно ніякої. Вони обидва соковиті, м'які, м'якоть дуже ніжна. Те, що він полежав, ну, не вплинуло особливо на зміну його смакових якостей. Є якісь деякі мандарини, вони реально треба, щоб вони полежали, бо вони, коли зриваєш з дерева, вони такі приторні солодкі. День полежав, і в нього вже трошечки щось змінюється. А у декапона ми не відчули. Єдине, що тут шкоринка трохи втратила свій тургор, а тут вона прям така тверденька, свіженька. На стан м'якоті ніяк це не вплинуло. Вони обидва соковиті, хоч цей трошечки зелененький, а цей вже, бачите, який жовтенький. Вони обидва соковиті, смачнючі, м'якоть дуже ніжна, ці перетинки не відчуваються, він як мармеладка. Як ото мармеладки апельсинки, дольки такі. Такий він соковитий, солодкий, смачний, дуже смачний. Так, це в нас залишився плодик мандарину. Мандарину. А який мандарин? Ораво. Який мандарин?
Мандарин Оварі, бо що стільки назв однакових, що переплутаються. Мандаринчик Оварі і мандарин Камуни. Ну, хоч комуни ні з ким не сплутаєш. Ой, а що це з ним? Що це за фігня така? О, ну це вже зовсім наче справа. А це якийсь неправильний плід. Хоча, може, він впав не з камуни? Не знаю, один плід невідомо, чому відрізняється. Я була впевнена, що я їх зрізала з камуни, але він не альо. Чи, може, запилився якимось чином неправильно. Не знаю. Оці три плодики були з мандаринчику комуни, це мандарин Оварі. Ну, мандаринчик Оварі, він смачний, класний, соковитий. Дивіться, як легко відходить шкориночка від нього. А камуни нам сподобався трошки більше, але шкоринка також легко відходить, але трошки не так легко, як, наприклад, з Оварі. Дуже класні соковиті сорти, бачите, м'якоть класнюча. Я щось не пам'ятаю, чи я цей плід підняла звідкись і вирішила, що це такий самий. Це якась несмачна фігня, і я не знаю, звідки цей плід. <laughs> У нього багато насінинок, і я не знаю, звідки він взявся в моїй теплиці. Звідки він впав, хоч би було б зрозуміло. Або щось з самим плодом не то, він чи запилився, чи що. Я не знаю. Оці аварі і камуни дуже смачні, соковиті. Так що раджу їх також придбати в свою колекцію цитрусових рослин. Це три плодики грейпфруту Пурман і один Hirado Buntan. Давайте розріжемо Пурман і подивимося, що в нього всередині і які в нього смакові якості. Пав він обалденно класний, дивіться, це грейпфрут. Виглядає як апельсин. Насправді це грейпфрут Пурман. Ну, давайте заодно порівняємо і розріжемо Hirado Buntan в розрізі. Hirado Buntan взагалі це помело і повинно бути трохи з розовинкою. Але чомусь він у мене білий. І вже на перший рік він проявляє себе як от біле помело. А дивіться, яка кольорова гамма класна. Дивіться, як порівняти всі ці кольори, вони всі насичені, всі по-своєму класнючі. Вони неймовірні. Скажіть, що це не треба вирощувати вдома. Та це треба вирощувати вдома. А це ще й кошик поруч стоїть з попереднього ролика з розрізаними плодами. Там ще, звісно, у нас горщик з шкарлупками. Ото вже показувати не будемо <laughs> від нашої дегустації. Але дивіться, яка це класнюча кольорова гама. Це неймовірно смачні плоди.
По смаковим якостям і грейпфрут, і помело дуже смачні. Грейпфрут, він офігенно ще й соковитий. Коли ви його кусаєте, неймовірно багато соку. Всі ці перетинки не відчуваються. Так, в нього є грейпфрутові нотки, така десь кислинка, десь трошечки горчинка, але він смачний. Він от реально смачнючий. У помело так само. Ми з'їли, просто от відрізали дольки і з'їли. М'якоть ніжна, соковитий, хоч він виглядає от так суховато, але саме насправді, коли ви його їсте, він соковитий. Сокові мішечки всі давляться і соку доволі багато. Хоч на відео він виглядає суховатим, і в розрізі також. Насправді він дуже соковитий. І в порівнянні з покупними він і рядом не стояв. Він класний. От за смаковими якостями. Ті, що помело, вони там шкоринка, да, на два пальці, як ото сало у свині, товста, м'якоть суха. У домашніх помело м'якоть дуже ніжна. Перетинки не відчуваються ні у грейпфруту, ні у помело. От зараз ми можемо це порівняти, то дуже класнючі, перетинки не відчуваються, м'якоть дуже ніжна, соковита. Грейпфрут по-своєму класний. Серед грейпфруктів от можна виділити його і на перше місце поставити грейпфрут коктейль. Він взагалі дуже там солодкий. А на друге місце Пурман, і вже на третє там Стар Рубі, Рубіно, чи як він там ще називається, Марселіс. В тих вони такі вже грейпфрутові. Ці сорти коктейль і Пурман смачнючі, спору немає, вони неймовірні. Коктейль на першому місці, Пурман на другому місці, всі інші вже на інших місцях. <laughs> По помело також він класний. У мене плодоносив свій Чандлер. І оцей Hirado Buntan. Можливо, цей пересорт, не знаю, треба буде ще з'ясувати, понаблюдати. Тут є якийсь натяк, що він міг би там якось ще забарвитись, але поки не зрозуміло. Нехай який він там, навіть якщо він пересорт і не Hirado Buntan, він все одно смачний. І я ще побачила залишки плоду Meyer, плодик хоч і манюній, дуже манюній, але він домашній. Зараз ми його розріжемо і порівняємо з плодами з покупного дерева. Розрізаємо наш домашній Meyer. У нього кілька там насінинок є. Ну, для цього сорту насінинки це нормально, природньо. Ну, аромат мейєровий тут не посперечаєшся. І ось в порівнянні з тим плодом, який вже трохи перевісів, аж занадто перевісів. У нього більш така помаранчева м'якоть. Домашнього в такому от вигляді вона більш Ну, менш така насичена помаранчева шкоринка, хоч плід і менший, але вона все одно тоньша, альбедо тоньша, скоринка тоньша. Такий от помаранчевий плід, він просто перевисів. Домашні мейери, вони більш ніжніші по альбедо і по скоринці. Ось така несподівана дегустація відбулася, навіть порівняли декапон. І з'ясували, що його можна не тримати там місяцями <laughs> десь окремо від дерева. Він все одно смачний і ну, смакові якості особливо не змінилися. Єдине, що кожура втратила свій тургор. Але це неважливо і взагалі не принципово. Тож плоди залишаються смачнючими все одно. Так, він на першому місці серед мандаринів. Також мандаринчик Аварі, мандаринчик Камуни смачнючий, грейпфрут Дункан і помело Hirado Buntan. А також ми навіть порівняли плоди з покупного Meyer і домашні плоди. Тож все це класно і цікаво. І виростити вдома помело і спробувати, який він на смак. І грейпфрут, той же коктейль, той же пурман, це реально круто. І ви відчуєте різницю між тим, що ви купуєте в магазинах, і тим, що ви можете вирощувати вдома. Ну, на жаль, супермаркети не надають нам такої смакової гами і можливості, щоб це порівняти. У них там тільки ті сорти, які промислово вирощуються. Дома ж ми можемо набагато розширити свої пізнання в цитрусових рослинах. Тож вирощуйте обов'язково. Плоди з покупних також смачні, ну, <laughs> крім того незрозумілого, але всі остальні такі також дуже смачнючі. Тож обов'язково вирощуйте в себе вдома. Грейпфрути, помело, все спробуйте. З чимось подружитесь, зато спробуйте свої плоди і будете відчувати різницю і розуміти, що вам більше до смаку. Всіх обіймаю, цьомаю. Залишайтесь, підписуйтесь, ставте лайкосики, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!